Наш Ужгород неймовірно привабливий своїм архітектурним ландшафтом. Завжди гостинний. Вихід з зимової депресії під цвітом сакури – це свято. Сакура – дерево, яке приживається тільки в особливих умовах. Ужгород – це середовище, де давно прижилися люди різних культур та конфесій. Тож ми запрошуємо вас відчути та побачити це разом з нами. З 24 квітня по 1 травня цього року в Ужгороді відбудеться другий музично-творчий «SakuraFest». Особливий європейський фестиваль, який об'єднує навколо здорових ідей головних заходів фесту. Це посадка алеї сакур, започаткована ужгородцями минулого року на Православній набережній. До 2020 року, за нашим задумом, ця алея має стати найдовшою сакуровою алеєю в Європі. Чисте місто – акція, яка в 2009 році засвідчила, що активних і небайдужих людей в місті достатньо, аби навести в ньому лад. Акція охопила біля 5000 ужгородців, які прибрали місто, посадили квіти, вивезли понад 100 вантажівок сміття, аби гідно зустріти гостей, друзів та разом відчути неповторну святкову ауру Ужгорода під час цвітіння сакури. Вечори під сакурою – серія заходів, де можна відчути камерність, драйв, коли можна побувати на прийомі у самого графа Сакури, побачити театр, почути дитячий сміх, разом потанцювати та посміятися, насолодитися красою, серед якої нам поталанило жити. І, звичайно ж, концерт спеціально запрошеної зірки. SakuraFest вже вдруге збирає митців та підприємців, молодь та літніх мешканців Ужгорода на вуличках і майданчиках старого міста. Це справжній феєрверк подій та емоцій. Свою майстерність демонструватимуть художники, актори, фотографи та музиканти. Від класики до естради, від іменитих гостей до перших дитячих спроб у мистецтві. Мета нашого фестивалю – привернути увагу до старовинного Ужгорода і Закарпаття, як до інвестиційно привабливого регіону. Ужгород – місто глибокої мудрості та ніжної вдачі. Місто, яке приймає усіх. І нехай світ дізнається про нього. Разом ми насправді зможемо багато.